Як виник ордер Бене Гесерит? Яке пророцтво змінило їх долю? Всесвіт Дюни розкриває свої таємниці. Тож, поїхали!
За десять тисяч років до народження Пола Атріда відбулася війна людства із надрозумними машинами, яких рід Атрідів зміг перемогти, але рід Харконненів дезертирував у війні, за що був вигнаний. Валя і Тула Харконнени вступили в сестринство, орден жінок, який слугує великим домам імперії як правдомовиці. Їх головна задача – виявляти брехню в словах людей. Разом із настоятелькою Ракелою вони створили мережу впливу по всій імперії. Мати Ракела розпочала секретний проект для вирощування лідерів із підготовлених генетичних даних і контролю правителей. На смертному одрі настоятелька Ракела зве до себе Валю Харконнен та пророкує, що на орден піде небесна кара. Саме тому Валя пропонує стати настоятелькою та продовжити проект Ракели по відбору і вирощуванню правителей, але її суперниця Доротея планує знищити всю працю Ракели. Тоді Валя використовує голос і примушує Доротею встромити собі в горло клинок та стає на чолі сестринства. Через тридцять років до настоятельки Валі прилітає син імператора Костянтин, щоб підписати шлюбний договір для своєї сестри Інес із дев'ятирічним Прюветом Річезе. І все для влади на Аракісі через космічний флот, який герцог Річезе надасть імператору. Тим часом виживший солдат із Аракіса прибуває до імператора та розповідає про те, що на його відряд напали не фримени, а інші повстанці із світу імператора, які прибули для крадіжки спецій. Імперська правдомовиця Каша після цієї зустрічі бачить видіння, які в неї викликають тривогу, і вона відлітає до Валі на валах дев'ятих. Тим часом відбувається заручини Прювета та Інес. На церемонії у малого знаходиться маленький робот у вигляді ящірки,
що лякає присутніх.
І робота на ніж ловить Дезмонд, але віддає його назад, бо імператор прощає цей проступок завдяки Інес, яка заступилась за свого майбутнього чоловіка. Але вночі Дезмонд зустрічає Прювета та психічно впливає на нього, викликаючи смертельні опіки. Тим часом імператор дивиться запис із Аракісу з Дезмондом та величезним хробаком. Пізніше Дезмонд провертає такий самий трюк із Кашею. Це бачить Валя та розуміє, що кара вже близько.
Валя вирішує відправитись у столицю імперії Салус Секундус, щоб убезпечити Інес, так як прийшли до неї звістки про смерть Прювета. У великій залі при прощанні із Прюветом імператриця Наталя розділяє погляд, що малого вбила його ж мисляча машинка.
Але при зустрічі Дезмонда і імператора він розповідає правду про смерть хлопчика та що готов вбити заради імператора. Тула планує використати свою протеже Лайлу, яка являється праправнучкою Ракели, через ритуал агонії, щоб відкрити пам'ять і зв'язатися із генетичною пам'яттю Ракели. Під час сексу Костянтин розкриває правду про причесність Дезмонда доньці герцога Річезе Шеннон. В свою чергу імператор розповідає своїй дружині, що Дезмонд пережив напад Шайху Луда, який наділив його силою, і вона пропонує використати Дезмонда у власних цілях. Герцог приходить до імператора та вимагає віддати йому вбивцю свого сина, але імператор відмовляє та бреше, що хтось причетний. До них прибуває Валя та приносить звістку про смерть Каші та допитує Дезмонда, який зізнається у вбивстві Прювета та превелебної матері Каші. Також зізнається, що сили, які надав йому Шайхулуд, допомагають йому бачити наскрізь Валю. Майстер меча імператорського дому Кейран Атрід викрадає схему палацу для повстанців та й сам являється антиімперським повстанцем. Його здає сестра Мікаела, яка є шпигуном Валі у повстанців Аракісу, яких таємно підтримують сестринство. Ця здача і здача всіх повстанців потрібна для підтримки імператора Хавіко. На валах дев'ятому під час агонії Лайла дізнається про ревенанта, того, хто двічі народжений, у крові та у прянощах. Також бачить, як Валя вбила Доротею та поринає у невідомий стан. На зустрічі Фердинанд Річезе погрожує імператору, на що Дезмонд його опікає. Валя знову розмовляє з Дезмондом, на що він говорить про свій намір знищити сестринство. Вона використовує голос, щоб змусити його покінчити самогубством, але Дезмонд після удаваної покірності промовляє головний страх Валі, що їй не будуть коритися. В дитинстві на планеті Ланківейл, рідному домові сім'ї Харконенів, Валя своїм голосом врятувала свого брата Грифіна від утоплення. Пізніше він приєднується до Ландсрааду та намагається отримати для родини привілеї, але був нібито вбитий Воріном Атрідом. Валя клянеться помститися Атрідам, так як вони брехньою осквернили рід Харконенів, та вступає в сестринство на валах дев'ятий. В свою чергу Тула, приховуючи, що вона Харконен, відвідує каладанське полювання на биків та втирається в довіру до Орі Атріда, а він в неї закохується.
Вночі Орі робить пропозицію Тулі, і після разом проведеної ночі Тула зізнається про її рід та йде від нього, перед цим вбивши Атрідів та Орі самого. На валах дев'ятому перед випробуванням Доротея критикує Валю, так як вона сумнівається в здатності ордена приховувати правду від правителів задля кращого життя. На самій церемонії Валя не може поставити сестринство понад усе, тому вона повинна покинути його. Але тоді, як прийшла Ракела, вона використовує на ній голос, та вона веде її до тунелей, щоб показати генетичну бібліотеку. Ракела пропонує Валі та Доротеї стати превелебними матерями та пройти агонію. Але Валя відмовляється, так як в неї є незакінчена справа вдома, та відпускає її на Ланківейл, але з умовою, що вона сама повинна пройти агонію і повернутися на валах дев'ятий як превелебна матір, або не повертатися взагалі. Повернувшись додому, її мати і сім'я не рада, що вона повернулась та заставила зробити різню із Атрідів, та Валя, використовуючи голос, заставляє її замовкнути і йде з дому, проходить агонію та стає превелебною матір'ю. В наш час Тула із дівчатами прощаються із Лайлою. Для всіх Тула відмикає її від життєзабезпечення, але вона перепідключила її до машини, керованої розумом, яка не дає померти дівчинці. Тим часом Валя прилітає до своєї сім'ї. Вночі від шуму та нічних кошмарів прокидається сестра Єн та не дає своїй сестрі Емелін покінчити життя самогубством. За обідом Валя із своїм дядьком Євгеном і племінником Героу стає їх правдомовицею та пропонує Героу представляти свій дім у Ландсрааді. Та, щоб туди попасти, вона планує підіграти чутками про Річезе. Дезмонд, знищуючи книгу Каші, пропонує імператору вигнати всіх правдомовиць із домів Ландсрааду, але імператор відмовляється від цієї ідеї. Кейран і Горацій дістають іксіанський автономний дрон із термальною бомбою, щоб убити Хавіко і всю Велику Раду, та розповідають Мікаелі, яка про це доповідає Валі, що все йде по плану, та так, як вона контролює повстанців, планує врятувати Хавіко, Ландсраад і здати Кейрана Атріда для зміцнення дому Харконенів і Бене Гесерит. Після чуток про смерть Річезе деякі великі дома пропонують дому Харконенів вступити до Великої Ради. Та Пропонують, щоб Герроу кинув запит про розслідування про вбивство малого Річезе, бо імператор це зам'яв. Після нічних кошмарів Тула збирає всіх дівчат, щоб вони за допомогою прянощів відтворили свої сни. Та всі до одної відтворили піщані дюни, Шайхулуда та блакитні очі в темряві. Інес пропонує Костянтину діяти і розповісти на Великій Раді правду про вбивство Прювета, що вона й зробить, коли барон Гарроу Харконнен від імені свого дому подавав скаргу Конлі, вона втручається і звинувачує свій дім та Дезмонда Харта, який тим часом виводить повстанців на чолі із Горацієм. Після промови він погоджується із звинуваченням та розповідає, що то була страта малого за використання мислячої машини та показово знищує дрона, яким повинні були підірвати раду, та за наказом імператора спалює зрадників. Валя бачить та розуміє, що масове вбивство тяжко далося йому. І, замітивши його кров, вона бере зразок та відправляє Тулі, щоб більше дізнатися про нього. Тула, прокинувшись біля Лайли, бачить, яка вона жива і повністю з голубими очима від прянощів. Дядько Євген дорікає Валі, що їй все одно на дім, на те, що брат помер через неї, та Валя не дає йому респіратора, через що він помирає. Пізніше Валя обіймає видіння свого брата Гріфіна, але, як ми бачимо далі, це Теодосія, яка, скоріш за все, танцівниця обличчя. На урочистій церемонії Хавіко призначає Дезмонда башаром елітного полку, щоб він служив дому Коріну. На дану церемонію прибуває сестра Франческа, яка раніше була наложницею імператора та являється матір'ю Костянтина. Тула довіряється Єн, так як вона єдина, кому не сняться кошмари, та показує їй Лайлу, яка під контролем однієї з праматерів. Гаур Харконнен приходить до Дезмонда і вибачається за спробу протистояння дому Коріну, так як не довіряє своїй тітці Валі. Гарт після розповіді барона про контрабанду, яка здійснювалася на ринку бандитами із Аракісу, надає пристрій для підслуховування Валі. Тим часом план Тули діє. Єн розповідає Лайлі про кошмар, який всім наснився. Але тіло Лайли контролює праматір Ракела, яка все знає про кошмар, так як його бачила на смертному одрі. Ракела пояснює, що це зовсім не кошмар, а передбачення майбутньої розплати, яка відкотить людство до самознищення. Єн, почувши це, веде її до Тули, щоб отримати відповіді та допомогти сестринству. Разом, аналізуючи мозок Каші, Ракела ідентифікує його як фрагмент, який мислячі машини використовували під час батлеріанського джихаду, коли вони створили чуму Омоніса. Дезмонд приходить у бар до сестри Мікаели та проводить із загоном обшук. Мікаела разом із Кейраном вбивають загін та все підривають разом із Дезмондом, який знаходить вбрання сестринства на верхньому поверсі та перед вибухом встигає увімкнути захисний сенсорний костюм, щоб вижити. Франческа приходить до Костянтина і розповідає йому, що він народжений для того, щоб оберігати свою сестру Інес від усього. Пізніше він знаходить у шафі Кейрана проект палацу, який вказує на те, що він повстанець, і видає його Гарту, за що імператор надає йому честь стати командувачем флоту. Розлючена Інес направляється до Кейрана та допитує його, використавши правдобачення, та довідується, що він їй не брехав і працював тільки заради імперії. Наталя приходить до Дезмонда та він розповідає, що жінка, яка його народила, являється однією із сестер та залишила його малого серед падальщиків змагатися за їжу, на що Наталя його цілує та планує звільнити імперію від сестринства. Тула відносить зразок крові Дезмонда до штучного інтелекту сестринства, та він видає інформацію, що Дезмонд – син роду Атрідів та Харконенів. Молода Тула, Каша, Франческа стають свідками, як Валя заставила Доротею себе вбити, і вирішують все звалити на самогубство. Пізніше Тула зізнається, що вагітна від Орі Атріда. Після дівчата за допомогою штучного інтелекту обирають батьків для їх майбутньої імператриці, а саме це Хавіко та Наталя. Потім штучний інтелект для Валі та Тули пророкує майбутнє першої спільної дитини Харконенів та Атрідів. В наш час Тула викликає Назіг задля вивчення віруса та разом із нею проводять експеримент, щоб перемогти в собі цей вірус. Борючись із ним, вона все-таки програє і згорає заживо. Тула вважає, що Дезмонда зробили зброєю та відлітає його зупинити. Тіло Лайли з розумом Доротеї лежить прив'язане, але вона обдурила сестру Єн, щоб вибратись із цього полону, та прив'язала її. Єн вдається вибратись, вивихнувши собі пальці, поки Лайла в кабінеті Валі шукає файли послідовниць Доротеї, але їх немає, так як файли стерла Валя Харконен.
Доротея згадує свою смерть та вважає, що вони брехали все життя сестрам, так як дівчата в минулому усіх послідовниць Доротеї вбили своїм голосом. Лайла спускає воду та показує кістки своїх послідовниць та планує їх повернути на праведний шлях, а саме знищуючи штучний інтелект. Інес намагається визволити Кейрана, але Наталя не дозволяє їй цього зробити та натягає наручники на неї. Це тут же доповідається імператору, який проводить час у ліжку із Франческою. В свою чергу Франческа доповідає Валі та передає прохання імператора на зустріч із нею, але Валя вже не бачить його в ролі імператора. Імператор не вірить Дезмонду про те, що сестринство планувало повстання і надалі бажає радитись із ними, а не тільки з Дезмондом. В свою чергу Валя прибуває на зустріч із імператором Коріно після того, як Наталя за допомогою Дезмонда відбирає фактично престол у Хавіко. На зустрічі Валя провокує Хавіко задля того, щоб попасти у в'язницю. В плані Валі Франческа повинна була голкою вбити імператора, але це не входило у її особистий план, тому вона відмовляється. Валю проводять до в'язниці, але вона голосом керує задля спасіння Інес, а саме планує замінити місцями її та Теодосію, яка змінила зовнішність. Валя, Інес та Кейран втікають із палацу, поки Дезмонд б'є тривогу, та у в'язниці його ранить Теодосія під обличчям охоронця. Імператор, усвідомлюючи, що він не був ні хвилини вільним, вбиває себе перед Франческою, яку пізніше вбиває Наталя. Дезмонд наздоганяє їх на паливному складі, та Валя залишається, щоб виграти час для Інес. По дорозі вбиває голосом усю охорону, крім Дезмонда, який застосовує свою силу на ній, але падає без сили. Вона впадає в свої спогади про Гріфіна, де він помирає, та приходить Тула, яка допомагає їй побороти страх та протистояти Дезмонду. І вона бачить, що мисляча машина вживила вірус в його око та хоче його вирізати, але Тула голосом зупиняє її, так як це її син. Тоді Валя здогадується, що є ще одна сила, яка бажає правити, та через слово Тули дає змогу Дезмонду жити, але, незважаючи ні на що, він заарештовує Тулу. Валя разом із Інес та Кейраном прилітають на Арракіс. Тим часом Гарроу проглядає записи із пристрою, який дав йому Дезмонд.